Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Зараз буде коротеньке відео, як ми отримали лут за топ п'ять. Виконали нас вчора. О, еф... ефірка червона п'ятизіркова. О, це дуже класно, дякую. Нарешті хоч щось почало випадати. Що ми маємо? Так, дві маленьких, п'ять монет, п'ятдесят емблем. Ну, начебто непогано. Да, я вважаю, що за сімдесят п'ять кристалів, які ми викупилися, щоб отримати ефірку п'ять зірок, це того було варто. Дякую за перегляд коротенького відео. Сьогодні буде ще одне відео дуже цікаве, з аналітикою. Так що чекайте. Всім дякую. До побачення.